Як вам ідея, крім реалізації свого продукту типу олії, е, через дистриб'юторів і в магазинах, крім неї ще реалізувати свій інтернет-магазин? Це чудова ідея, і ми з неї почнемо. Ми не будемо там інтернет-магазин, ми це все будемо продвигати через соціальні мережі. Ми показуємо, тому ми і показуємо своє виробництво, щоб люди бачили, як виробляється натуральна олія без додавання там різних розчинників, гексант і різної різної хімії. Ми показуємо відкрито, в нас немає ніяких секретів, ми показали, розказали. Там прям я двадцять етапів виробництва розказав, і в мене є плейлист в Тіктоці, де називається «Олія виробництво». Ви можете зайти і побачити, як працює завод, який виробляє дві тисячі тонн олії. Це, це більше, ніж два мільйона, два мільйона літрів. Е, тому ми почнемо перші продажі обов'язково через соціальні мережі. Ми покажемо, розкажемо детально, покажемо, ну, презентуємо вже свій продукт. Е, ми на сьогоднішній день не бачимо його найближчим часом в магазинах, абсолютно. Його можна буде купити тільки через наші соціальні мережі. Також ми хочемо там декілька видів зробити олії, тобто це вона буде не рафінована, буде не рафінована, але багато раз фільтрована для того, щоб забрати запах, для того, щоб забрати колір і забрати там е, всі е, ну, там дрібні-дрібні е, залишки соняшника, типу ті, що є в рафіновній. І вона стане ніби рафінована, вона буде без запаху, тому що не всі люблять запахом. У нас буде їх два види. Плюс ми хочемо додати і макуху також. Ми хочемо соєву і соняшникову макуху продавати невеликими партіями, там по п'ятнадцять, двадцять, тридцять, п'ятдесят кілограм. Це все ми будемо пробувати реалізовувати, як тільки ми це все налагодимо. Обов'язково я вам це все буду показувати, як, як відбуваються всі у нас процеси, як замовлення, відправка, виробництво. І плюс до того всього ми, ну, піс-, верніше, після того, як ми вже це все протестимо, ми будемо приймати рішення, а нам варто взагалі виходити на магазини, чи нам варто працювати оптом, так як ми продаємо по двадцять тонн, тобто ми не продаємо пляшками поки що, ми продаємо масловозами, які там двадцять, двадцять два, двадцять п'ять тонн можуть брати. І е, там частково будемо продавати в розницю. І, можливо, в майбутньому будемо відкривати свої магазини. Ну, це, ну, такі плани на майбутнє. Подивимося. Для нас початок – це соцмережі. А там далі будемо дивитися, наскільки воно вигідно, наскільки цікаво людям і наскільки люди готові е, переходити на натуральний продукт.